Вітаю на календарі четвер, четверте грудня. Наші журналісти вже готові розповісти вам про найцікавіші події та факти цього дня. Але спершу, як завжди, коротко. І знову непровладні журналісти потрапили у немилість нашого міського голови. Або хто, на думку мера, винуватий у тому, що на четвертому році війни чимало міських шкіл і садочків і досі без укриттів. чотирнадцятий садочок, що на Ревівці, схоже, що запрацює не скоро, що говорять сьогодні владники батькам малечі. У кожного нардепа щомісяця буде двісті тисяч гривень на роботу з виборцями та утримання приймальні. Тим часом, де ж веде прийом нардеп від Кременчука Юрій Шаповалов, наші журналісти не знайшли. Не знає того і кременчуцька громада. Зворушлива вистава «Я особливий» та святковий концерт у міському палаці культури. Вихованці центру адаптації підлітків з інвалідністю ділились із глядачами своїми надзвичайними талантами. І знову непровладні журналісти потрапили у немилість нашого міського голови. Цього разу пан Малецький звинуватив засоби масової інформації і ще кількох міських депутатів у тому, що у школах і садочках не будують укриття. Про це та інше йшлося сьогодні у мерії на засіданні виконавчого комітету. До першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року батькам малечі сорок першого дитячого садочка міський голова Віталій Малецький обіцяв збудувати власне укриття. Про це сьогодні батьки нагадують у своєму чаті. Час мерських обіцянок давно сплив, діти без сховища і у всьому винні – ні, не міські владники, які на четвертому році війни не спромоглись облаштувати у садочку укриття. Винні, на думку мера, журналісти та окремі депутати, які змушують наших кременчуцьких управлінців працювати законно.
Завдяки роботі вашого телеканалу, прозорості, підзвітності і роботі деяких депутатів Кременчуцької міської ради, які дуже так цнотливо ставляться до строків, наявності розпорядчих документів і всього іншого, ми вимушені працювати виключно в рамках закону.
Але нагадаємо, облаштувати комфортне укриття із кухнею і душем для себе у мерії нашим чиновникам ніхто якось не завадив. Запитували непровладні журналісти, які усюди меру поперек горла, і про тридцять четвертий дитячий садок. Батьки цієї малечі, як відомо, навіть на прийом до першого віцемера ходили питати про укриття. Знову таки отримали обіцянок з три короби. Сьогодні ж запитання про тридцять четвертий садочок чиновників розсмішило.
Те, що в нас з усім, з цим проєктантом по всім садочкам, Руслан Олександрович так трошки, знаєте, пожартував проблеми. Да, у нас є проєктант Олександр Павлович Яцина, який, на жаль, зриває строки по всім об'єктам, які він взяв, починаючи від садочків, закінчуючи вищими навчальними закладами. Тому порозуміння з ним, ну, доволі жорсткі розмови, після яких він деякі документи видає. По тридцять четвертому садочку, я думаю, буде та сама історія.
Колись у якомусь розпливчатому майбутньому мають збудувати укриття і у чотирнадцятому садочку, що на Ревівці. Нині заклад взагалі зачинено. Минулої суботи мешканці Ревівки вийшли на такий собі пікет з вимогами облаштувати тут сховище і врешті відкрити садочок. Але мер каже, найближчим часом цей дитячий заклад точно не відкриють.
План щодо будівництва укриття по цьому садочку є, але у нас є ще до цього більш е, навантажені садочки, в яких е, виховуються по сто п'ятдесят, по двісті дітей, тому ми зараз поки що працюємо там.
Говорили цього дня у мерії і про укриття у дванадцятій школі. Тут знову-таки на відсутність сховища нарікають батьки учнів. Пан Малецький у відповідь теж поки не дуже обнадіює.
В планах є укриття, але знов-таки внаслідок того, що необхідно зробити проєктно-кошторисну документацію, ми не починаємо там в цьому році нічого робити. Рядом шістдесят третій садочок будується друге укриття вже, і ним можна теж буде поки що користуватися. Тому я сподіваюся, що в дванадцятій гімназії ми в наступному році теж збудуємо ще одне укриття.
Торкались непровладні журналісти і тем медичних. Зокрема, соцмережами шириться інформація, що у лікарні «Правобережна» пацієнтів направляють на аналізи крові до приватної лабораторії, на що головний медик міста сьогодні заявляє.
Що стосується е, пацієнтів лікарні правобережна, їх не можуть ніяк направляти, і пацієнтам стаціонару роблять всі аналізи в лабораторії. Можливо, мова йде про центр П М С Д два, так дійсно є аналізи, які оплачує е, Ен Ес Зе У, тобто загальний аналіз крові, сечі, глюкоза, холестерин, ці всі аналізи робляться безкоштовно.
Водночас тут же пролунало, що лікарня дійсно має проблеми із фахівцями-лаборантами.
Що нам треба для правобережної, щоб вони аналіз зробили крові в себе, а не посилали в приватну клініку?
Так.
Я не кажу, що афільовану, але, мабуть, близьку чи та ту, яка дивиться в одному напрямку з тим, хто посилає. Отак, щоб нікого не образити.
Ні, по обладнанню там не проблеми. Можливо, проблеми з кадрами. Зараз навчається ще один фахівець на біохіміка, лабораторія біохімічна. І він буде працювати буквально через місяць.
Угу.
Тобто питання не в обладнанні.
Ну, дослідіть питання, розкажете мені.
Ще одна скарга стосувалась вже поліклініки лікарні «Правобережна». Містянка нарікає, що її батьку з високою температурою сімейний лікар, з яким укладено декларацію, відмовив у прийомі без запису. Цитуємо.
Відмова у прийомі за живою чергою, з температурою. Ми благали про огляд, але нам було цинічно відмовлено. Чекайте, може, хтось не прийде. Тобто людина в сімдесят п'ять років з тридцять вісім температурою має стояти під кабінетом до чотирнадцятої години. Як жебрак і чекати милості, як манни небесної. А якщо всі прийдуть, тоді нам просто скажуть, прийом завершено, це знущання.
Цікаво, але вже владники говорять інше, буцімто ніхто цьому пацієнту не відмовляв.
Якщо казати за цей конкретний випадок, пацієнту було запропоновано почекати і в порядку живої черги між іншими пацієнтами по запису його прийняли. В гіршому випадку його прийняли після прийому всіх пацієнтів. Лікар не відмовив.
Серед іншого запитували у міського голови, коли і як він буде звітувати перед громадою. Звіт буде виключно у онлайн-форматі, десь наприкінці року, почули журналісти у відповідь. Запитували про укриття чотирнадцятого садочка, точніше про його відсутність, наші журналісти і у профільного віцемера Дмитра Кравченка під час особистого прийому громадян. Про ці та інші актуальні новини із будівельної галузі у Кременчуці дивіться далі у викладі Лесі Жуйкової.
Ну і про садочок номер чотирнадцять на Ревівці, або точніше відсутність укриття у ньому. Ми запитували і у віцемера з питань будівництва Дмитра Кравченка. Нагадаємо, під час нашого візиту до будівлі навчального закладу минулими вихідними місцеві мешканці розповідали, щодня змушені возити дітей у центр міста до інших садочків, а дехто залишати малечу вдома, бо альтернатив просто немає. Та попри це, як сьогодні з'ясувалося під час прийому громадян, профільний віцемер Дмитро Кравченко про ситуацію навіть і не чув. Тож вже за його словами, ні про початок робіт, ні про відкриття садочку найближчим часом мова і не йде.
Я не знаю, хто там про що проводить мітинги. У мене от так от на пам'ятки чотирнадцятий садочок на повістці дня от не стоїть сьогодні, я не скажу.
А вам взагалі відома ситуація, що там через укриття не працює садочок чотири роки?
П'ятий, три.
Що немає укриття?
Та ну таких садочків багато, ну що він один у нас.
Ну, він єдиний на мікрорайоні на Ревівці.
Шкода.
На особистому прийомі ми також переадресували посадовці питання від інших родин, зокрема, у яких закладах цього року завершилися роботи з облаштування сховищ та хто є підрядниками, відповідальними за ці процеси.
Та ви що, ну безліч ми відкрили. тридцять п'ять, навіть по центру садочки тридцять п'ятий, п'ятий. Завершили в третьому садочку на Раківці, завершили, от щойно завершили недавно. Ну, та ну, шоста, ні, шоста школа у нас в минулому році була, двадцять п'ята, двадцять шоста, п'ята, і там продовжується двадцять шоста і п'ятій роботі, до кінця поточного року будуть тридцятка, з нового року будуть. Як це далі проєктів не йде? Іде, працюють, я можу сказати, ну, у нас десь приблизно М, Раз, два, три, чотири, п'ять, шість підряд-, підрядників, які постійно працюють.
Серед іншого запитуємо і про перспективу заселення вимушених переселенців до гуртожитку, що на Троїцькій. Попри неодноразово озвучені владою обіцянки та кінцеві дати, нині заступник мера з питань будівництва та архітектури констатує – зовнішні роботи виконані, однак всередині і досі порожньо.
У нас ще процедура е, по меблі, тобто ми хочемо ж туди людей, да, по кухням начебто ми розуміємо, де кошти, по е, решті меблі ми, там є певна економія коштів е, міжнародних, і вони дозволили нам ці кошти пустити на, меб-, на меблі. Тобто зараз вони визна-, вони визначають самі підрядника, це не ми будемо, і там по срокам важко сказати.
Ну і щодо долі території колишнього Амстору, де планували звести новий торгівельний центр, а також облаштувати сквер пам'яті загиблим. В мерії говорять, у дві тисячі двадцять шостому році роботи на цій ділянці навряд чи розпочнуться.
Поки країна воює, а військовим у наступному році знову не обіцяють підвищення виплат, у Верховній Раді, здається, знайшли тих, хто точно не залишиться без уваги держави. Так, у новому бюджеті депутати заклали додаткові кошти. Для кого ви думали? Звісно ж, для себе. Три місячні зарплати на виконання повноважень, приблизно сто двадцять тисяч гривень ще й без податків. Тепер у кожного нардепа щомісяця буде двісті тисяч гривень на роботу з виборцями, утримання приймальні та інше. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко, оприлюднивши висновок бюджетного комітету. І поки парламентарі дбають про власні компенсації, виборці Кременчука продовжують шукати бодай якісь сліди роботи свого нардепа Юрія Шаповалова. Кажуть, що про його діяльність майже не чули, і це не дивно. Адже за даними Верховної Ради, за останні шість років Юрій Анатолійович виступав лише дев'ять разів, і то з місця. І виходить жодного разу з трибуни. Та й приймальню народного обранця наша знімальна група шукала довше, ніж, здається, він з'являється у публічному просторі. Замість активної роботи – зачинені двері та повна тиша.
Державний бюджет дві тисячі двадцять шість, у ньому вже мова йде про підвищення виплат народним обранцям. Зокрема, йдеться про суму двісті тисяч гривень, яку ті зможуть витратити на комунікацію з виборцями, оплату службових приміщень, а також приймалень. Тож ми вирішили дізнатися у мешканців Кременчука, що вони думають та взагалі чи бачили в очі свого народного обранця Юрія Шаповалова, який, власне, ішов в Раду від Кременчука. Можливо, знаєте про законотворчу діяльність Юрія Шаповалова, нардепа від Кременчука?
Зовсім не знаю.
Можливо, зверталися. Чи знаєте, де приймальня?
Ні, не, зовсім не знаю.
Можливо, зверталися.
Ні, ні, не знаю.
Можливо, звертались.
Ні, ні.
Можливо, знаєте, де приймальня?
Ні.
А про законотворчу діяльність, можливо, хоч щось чули?
Ні, ні, ні.
Не знаю.
Можливо, про законотворчу, можливо, знаєте, де приймальня, чи зверталися?
Ні. Не знаю.
А про діяльність?
Не знаю. Знаю, що він там скакав з одної партії в другу.
Про діяльність нардепа Юрія Шаповалова, власне, від Кременчука.
Ні.
Можливо, знаєте, де приймальня?
Ні, не знаю.
Чи зверталися?
Не зверталася.
Та ні.
Не знаєте, можливо, звертались, чи приймальня?
Я знаю Шаповалова, але в діяльності я його не бачу.
Скажіть, планують ще підвищити виплати на те, щоб, власне, і на комунікацію з виборцями. Е, от, власне, затверджують зараз бюджет на двадцять шостий рік державний, і там буде ще підвищення виплат для нардепів. Що думаєте з цього приводу?
Вообще снять з них зарплату.
І, можливо, знаєте, де приймальня? Просто справа в тому, що у двадцять шостому році нардепам збираються підняти виплати за- на комунікацію з виборцями. Чи взагалі щось е, чули про цю комунікацію в Кременчуці? Що думаєте з цього приводу?
Они власти, гроши у них, так что что тут удивляться? Что хотят, то они и роблять.
Только то, что написано в, в га- в центральной газете или сказано по телевизору.
Більше нічого не знаєте.
<laughs> Больше не...
Можливо, знаєте, де приймальня? Чи записувались на прийом?
Э, не, не, ни разу. Ни разу, да.
Жодного разу.
Да, на сумасшедшую сумму на три тысячи долларов подняли. Я э, читала, так думала, что, может, мне пенсию добавили, <laughs> тоже было бы хорошо.
Вказано, що за цією адресою Троїцька двадцять три дріб тридцять три е, має бути приймальня народного депутата Юрія Шаповалова. Спробуємо зараз, двері зачинені, але спробуємо дізнатись, чи так це. Ніхто нас не впускає, але і хоча б якихось, хоча б якихось, е, якоїсь інформації про те, що тут, власне, є його приймальня, також немає. Добрий день, а скажіть, будь ласка, вказано за цією адресою приймальня народного депутата Юрія Шаповалова. Чи так це?
Давно нема. Вона, по-перше, в сусідньому була, давно вже немає.
Тобто тут уже давно немає цієї приймальні? Ось тут була, так?
Була, але комерційна.
Немає зараз. Дякую вам, дякую. Чули, можливо, про законотворчу діяльність, про роботу в місті.
Ні, нічого.
Просто справа в тому, що ось у двадцять шостому році мають підвищити, в тому числі і на комунікацію із виборцями, виплати. На сто двадцять тисяч мають платити більше на те, щоб в тому числі і комунікували нардепи з виборцями. Що думаєте з цього приводу? Там майже двісті тисяч загалом складатиме суму.
Банально, нічого хорошого не думаю по цьому поводу. Є куди в інше місто вкласти гроші.
І знов Кременчук у жалобі. Завтра, п'ятого грудня, відбудеться поховання військового, вірного сина, люблячого чоловіка та батька Павла Кузьміна, який помер двадцять п'ятого листопада поточного року. На дванадцяту годину заплановано прощання із захисником у Свято-Миколаївському соборі, о тринадцятій виїзд до Свіштовського кладовища. Щирі співчуття родині і близьким воїна.
І ще одна сумна новина. Вчора, третього грудня, на сімдесят п'ятому році життя помер колишній керівник комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» Віктор Солодяшкін. двадцять дев'ять років Віктор Іванович пропрацював на «Кременчук-Водоканалі». Пройшов шлях від заступника начальника управління до керівника підприємства. Останні роки Віктор Солодяшкін працював радником очільника водоканалу. Під його керівництвом відбулись масштабні процеси модернізації систем водопостачання та водовідведення, технічного переоснащення підприємства, впровадження сучасних технологій очищення води. За багаторічну плідну працю Віктор Іванович був удостоєний численних нагород. Ветеран праці житлово-комунального господарства, кращий господарник року, лідер країни тощо. Прощання із Віктором Солодяшкіним відбудеться у п'ятницю п'ятого грудня о десятій тридцять у міському палаці культури. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та колегам Віктора Солодяшкіна. До Міжнародного дня людей з інвалідністю вчора у міському палаці культури зібрались ті, хто щодня доводить, жити повноцінно можна, попри будь-які обмеження. Участь у заході взяли представники громадської організації «На крилах надії», волонтери та просто небайдужі містяни. Зазначимо, відзначати цей день світ почав тридцять три роки тому за ініціативи Організації Об'єднаних Націй, аби привернути увагу до проблем, прав та гідності людей з інвалідністю. У Кременчуці цю дату щороку не залишають поза увагою. Леся Жуйкова продовжить тему.
Вони мають фізичні обмеження, але не мають обмежень у любові до життя. Саме так можна сказати про людей, для яких Міжнародний день людей з інвалідністю – щоденна реальність. Учора на сцені міського палацу культури поруч із художніми колективами виступали ті, хто попри власні труднощі не боїться розкривати свої таланти. Серед них Марина Оніщенко. Жінка, яка має вади зору, виконала єврейський танець Хава Нагіла. Як ділиться пані Марина, займається цим напрямком з одинадцяти років.
Коли мені було дуже тяжко, то я танцювала. Коли в мене сльози текли, я танцювала. Але ж це моє життя. Я його танцюю, я в ньому живу, я, я розкриваюся, я хочу людям подарити оцю радість. Радість оцю, щоб люди хоч на мить забули оте, що в нас зараз робиться.
Очільниця громадської організації «На крилах надії України» Марина Нестеренко зазначила, що для неї цей день радше нагадування. Нагадування для суспільства про те, що людей з інвалідністю довкола чимало. Серед них волонтери, активні громадські діячі та звичайні містяни, які так само потребують уваги і підтримки.
У нас є люди із вадами зору, і люди опорно-слуховим апаратом, є і глухі. Нікуди не діться, такі люди є, і під час війни їх стає ще більше. Тому я думаю, що потрібно увагу приділяти таким людям і допомагати їм.
Підтримували атмосферу заходу й ведучі. Вони розповідали про всесвітньо відомих особистостей, які мали вроджені особливості. Але це не завадило їм увійти в історію. Зокрема, згадали Альберта Ейнштейна, який мав дислексію, та Ісака Ньютона, у якого був синдром Аспергера.
Від народження мав затримку психічного розвитку.
Важкі хвороби не зламали їх, незважаючи на проблеми, ці люди досягли великих успіхів і стали всесвітньо відомими. А значить, коли людина обмежена у здоров'ї, їй обов'язково дарується талант.
Понад два десятки номерів цього дня підготували місцеві колективи. На сцені звучали тематичні вірші, пісні та хореографічні постановки, а зал відповідав гучними оплесками.
Для них це перші кроки на сцену та чудова нагода показати усьому суспільству, що попри все вони мають надзвичайні таланти та здібності. Сьогодні у міському палаці культури публіка побачила виступи вихованців Центру адаптації підлітків з інвалідністю. Крім того, у співдружності та за ініціативи громадської організації «Інклюзія без обмежень» Центру адаптації на сцені виступив театр «Мелах» зі зворушливою виставою «Я особливий». Більше розкаже Роксолана Жукова.
За лаштунками міського палацу культури готуються до виходу на сцену ось ці підлітки. За мить інтерпретована ними вистава про особливість кожного з нас втілиться у життя. Та поки актор із вже шестирічним досвідом Андрій нам розповідає, попри юний вік, добре розуміє принципи рівності, принципи особливості кожної людини та розкриває нам секрет того, як вживається кожного разу у нову роль.
Я думаю, думаю, представляю, як би я це був в житті. Е,
І переносиш це на сцену.
Переношусь на сцену, так.
Ну а тим часом у залі трохи хвилюються як батьки, так і діти, адже за головною задумкою очільниці Центру адаптації підлітків з інвалідністю Алли Жмеренецької, саме діти з особливими потребами виступлять перед самою виставою театру «Мелах». Артем прийшов із мамою та вже за мить прочитає зі сцени вірш.
Ми сьогодні теж в перший раз, що він буде виступати. Ми на цьому святі, нас запросив центр. Він, да, він це ждав, ждав, коли він буде виступати, коли він буде вірш розказувати, а що потім буде робити? А потім, каже, будуть хлопати. Наш.
Ти радий, що ти вийдеш на велику сцену?
Да.
Радий? А скажи, а аплодисменти чекаєш?
Да.
Да? Важливо для тебе, так, отримати їх?
Да.
Ну і незабаром сталося саме так, як того чекав хлопець.
Свято ближче, крок за кроком, на порозі вже воно.
Як розповідає голова громадської організації «Інклюзія без обмежень» Ганна Андрієнко, подібний захід, а саме симбіоз короткої вистави про особливість кожного та виступи дітей з інвалідністю – це ще один крок до соціалізації підлітків.
Для цих дітей дуже мало що взагалі відбувається в місті. Ну, так завжди було, і ми зараз намагаємося зламати систему, що люди і діти з інвалідністю мають такі ж права і такі ж можливості, як і всі інші.
Отож, так на сцені пролунав гімн України у виконанні вихованця центру адаптації та його мами, а ще серед інших авторські вірші від Даніели Жовтобрюхової. Згодом дівчина представить світу вже другу свою авторську збірку. За словами Жали Жмеренецької, мріяла створити для дітей максимально комфортні умови, аби перший вихід на сцену та перегляд вистави залишили лише приємні спогади.
Захід планувався саме до Дня Святого Миколая, бо це свято здійснення мрій. І, як я вже сказала, тут здійснюються мрії не тільки Мелаху театру, бо це була їх мрія виступити на великій сцені, мрія Даніели, мрія багатьох дітей, бо, напевно, п'ятдесят відсотків дітей, які ніколи не були в цьому закладі. І тепер ця мрія їх здійснилася.
Отож, у такому прагненні пані Алла знайшла однодумців. Вже на сцені про рівність, про особливість кожного розповідали юні актори театру «Мелах». Режисерка театру пані Тетяна констатує, готувались як ніколи, аби донести чимало сенсів до дітей з інвалідністю та їх батьків.
І це головний посил цієї вистави, тобто саме звернення таке до глядача, що кожен з нас особливий, тому що кожен з нас створений майстром, який не помиляється, який е, зробив нас чудовими, неповторними.
Вітаю! Яка несподіванка! Від жителів міста нагороджую тебе ще однією плямою, Панчинелло, за те, що ти зламав призову статую. Він заслуговує на сотню плям.
Нині у ГО «Інклюзія без обмежень» Центру адаптації підлітків з інвалідністю мріють ще глобальніше, аби вже згодом у виставі зіграли і їх вихованці. Та це, як кажуть, вже наступний крок.
Вже завтра у етері телеканалу «Візит» новий випуск програми «Я волонтер», присвячений Міжнародному дню волонтера. У цьому випуску ми розкажемо історію команди кременчуцьких добровільних помічників, які ще до повномасштабного вторгнення були успішними підприємцями, а з початком Великої війни згуртувались ще більше та присвятили себе допомозі іншим. З перших днів вони підтримували місцевих жителів, Український фронт, мешканців прифронтових територій та вимушених переселенців, організовуючи евакуацію власними силами. Їхня історія – це історія відданості, мужності та незламного духу. Не пропустіть у п'ятницю о двадцятій сорок на телеканалі «Візит».
Були навіть моменти, коли роздавали гуманітарну допомогу, Саша дивиться в заднє скло, а за нами дрон літає. Він каже: "Николаївич, за нами дрон". Ну, скажу, було страшно. Думали, ну все. Я йому кажу: "Останавливайся". Він остановився, відкрили і давай людям роздавати гуманітарну допомогу, їжу, хліб, вода. І дрон постояв над нами і полетів. Якщо ми цього б не зробили, ну, і таких історій багато.
На цьому у мене все. Крапку у випуску поставить прогноз погоди. Завтра, п'ятого грудня, температура повітря коливатиметься від нуля до п'яти градусів тепла. Небо буде хмарним, але з проясненнями. Швидкість вітру від трьох до дев'яти метрів за секунду. Тож не мерзніть, бережіть себе та віримо у краще.